Добрий ранок усім. Так, будемо підливати свою смородину. Бо день сьогодні передає жаркий. Морозів нібито вже не буде. Треба підливати, щоб не пропадало. Так, з нею плюс-мінус все непогано. Є такий якось отакий кущик, що трошки листочки пожовкли, але то нічого сильно страшного там нема. Головне, щоб там корінь пішов. Так, ці всі, що з пуричок, з косточки посадив. Всі прийнялись. Не один покамість не пропав, не засох. Всі прийнялись. Тут є один такий самий більший, даже гарненький. Так, ранні піони в горшочках нормально себе чухають. Так, тут молода роза, ну, як я й раніше показував. Одненький листочок тут пагін примерз чуть-чуть. Ну, в цілому сама роза жива. Купили в магазині, так сказати. А на вулицю посадили б, цим би морозом вимерзла. Так, тепер наша розсада. Капуста ось, наскільки я пам'ятаю, рання. Це тут пару рядочків прийнялась. Нормально, від морозу не вимерзла. Так, тут ось помідори. Ну, помідори де-не-де трохи підмерзли. Ну, і то не всі, а конкретно деякі сорта підмерзли. А деякі сорта як стояли, так і стоять. Їм хоч би хни. В основному ближе до клійонки. Видно було холодніше, то, можна сказати, понад клійонкою ніде толком не прийнялось. А так то більш-менш непогано. Так, тут один кабачок лізе.
В теплиці. Він витримав навіть, що було 7 морозу. Нічого з ним, як бачите. Живенький. Ну і тюльпани цвітуть, уже цвітуть. Переважна їхня кількість це, як бачите, жовтих. Таких якісь трошки є розових, якісь навіть воно махрові білі, здається, будуть. Ну, переважно це всі жовті. Дякую всім. Не забувайте підписуватися на канал.